Всім привіт! Мене звати Анна Єркеш і ви на моєму YouTube каналі. І сьогодні я б хотіла поговорити про те, як отримати туристичний ВНЖ в Туреччині, які потрібно документи робити, як записатися, куди оплатити і так далі. Тому поїхали! Перше, що вам потрібно зробити, це зібрати всі документи, адже без документів ви не зможете записатися на подачу, тому що вся інформація, яка потрібна при заповненні онлайн-заявки, вона міститься у ваших документах. Перше, що вам потрібно підготувати, це, звичайно, закордонний паспорт. Він має бути дійсний і діяти ще як мінімум рік після подачі документів. Друге, це 4 фотографії 5 на 6, вони мають бути біометричні. Краще це зробити в фотосалоні. Кожен фотосалон знає, які потрібно робити документи на ІКАМЕТ, тому що якщо ви зробите це, сфоткаєте в телефоні і просто роздрукуєте, скоріш всього, вас завернуть, попросять перефотографуватися. Тому не полінуйтесь, підіть, зробіть. Також попросіть, щоб вам скинули ці фотографії в електронному вигляді, адже при заповненні онлайн-заявки вам потрібно буде одну фотографію підгрузити. Третє – це підтвердження фінансів. Ви можете або показати гроші на банківському рахунку, сума точно ніде не уточнюється, але приблизно розрахуйте, скільки ви на рік на людину тратите, помножте це на кількість членів ваших сімей і буде сума. Я не рекомендую показувати менше, ніж 5 тисяч доларів на людину. Або ви можете показати робочий контракт, де буде вказана сума, яку ви заробляєте. Дивіться, якщо вже вам буде зручніше. Четвертий пункт – це страховка. Страховка, ви не можете її оформити онлайн. Вам потрібно їхати в страхову компанію і вже з менеджером її оформляти. Туристичні страховки просто для виїзду за кордон не підходять. Вам потрібна саме медична, туристична страховка турецького зразка. П'ятий пункт і найважливіший документ – це документ договору оренди. Договір потрібен обов'язково нотаріально завірений, тому перед тим, як підписати договір з власником, уточнюйте, чи зможе він завірити вам його нотаріально, тому що 80% випадків власники не хочуть завіряти його, адже потрібно платити податки, а вони цього не хочуть. Далі, якщо ви одружений, заміжня, вам потрібно показати свідоцтво про шлюб. Воно має бути апостильоване, перекладене на турецьку мову та завірене присяжним перекладачем. Апостилювати його ви можете в країні, де видавалося свідоцтво, або якщо ви вже в Туреччині, ви можете віддати його на апостилювання в консульство цієї країни, де видавалося свідоцтво. Це стосується і свідоцтва про народження дітей. Також його потрібно апостилювати, перекласти на турецьку і завірити присяжним перекладачем.
Коли ви зібрали вже ці всі документи, далі ви переходите на сайт Göç, посилання я залишу під відео, заповнюєте анкету. Анкета дуже проста, ви підгружаєте туди фотографію, заповняєте всі ваші дані, ім'я, фамілія, дата народження, номер паспорта і так далі, там адреса, де ви будете проживати в Туреччині по договору, дані страховки, дуже проста, там її можна на англійській мові заповнити. Після того, як ви її сабмітнули, вам вибиває календар, ви записуєтесь на доступну дату та час. Записалися, далі ви це все роздруковуєте, підтвердження запису і підтвердження цієї анкети, і разом з всіма документами їдете в назначений час, в назначене місце подаватися. Після того, як ви подалися, все окей, якщо щось не окей, вам скажуть якийсь документ донести, переробити на протязі 10 днів, ви дороблюєте і потім просто без запису ви доносите цей документ. Потім вам видають рахунок, який ви оплачуєте. Десь приблизна вартість на одну людину отримання ВНЖ 2000 лір, це 110-120 доларів. Ви оплатили, занесли обратно квитанцію, віддали, вам відмітили, що ви оплатили, все, їдете додому, і на протязі місяця по пошті вам приходить карточка пластикова ікамету. Ніяк по-другому отримати її не можна. Вона прийде чітко на адресу, яка вказана у вас в договорі. У випадку, якщо ви захочете продовжити після року ваш ікамет знову, ви з цими самими документами йдете, записуєтесь, і ці самі документи, не потрібно новий договір, нічого, все це і подаєте. Тільки що вам буде потрібно, це оформити нову страховку. Також хочу зазначити, що українцям дають ВНЖ без проблем в зв'язку з війною, а взагалі іноземцям, особливо в Ізмірі, не дають, в 95% це відмова. Я знаю, що в Стамбулі, в Анталії ситуація покраща, але також, Туреччина зараз не видає туристичні ВНЖ. Тому зараз випадки або купувати нерухомість, або там одружуватись, виходити заміж за громадянина Туреччини. Ось так. На цьому все. Якщо у вас виникли якісь питання, пишіть в коментарях, я буду давати відповідь. Дякую за увагу. Пока-пока.